Щобудня його можна увечері слухати о 17:15, або якщо навіть не вдалося, то не біда. Підпишіться на наш канал FM Галичина в Ютубі. Можна і послухати, і подивитися. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, а в минулому наш міністр закордонних справ на зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас, пане Романе, радий вас бачити і чути.
Ну, найрезонансніша і якось таке найбільш дискутована теза, яка лунає вже 2 дні в європейських коридорах, бо це вже було і Єврокомісія, зустріч міністрів закордонних справ, і зустрічі на найвищому рівні, і всюди виникає оця північно-корейська тема. Ми розуміємо, що це найбільш закрита країна, держава, і все, що там Кім Чен Ин собі може придумати, верифікувати ми не зможемо. Але питання військових, які вже беруть участь на боці російського окупанта, це все-таки питання, яке можна перевірити. Як кажуть, хоча б за двохсотими, за чорними мішками і за грузом 200. І ми бачимо, що тут дуже різні речі говорить наш президент, наприклад, і дуже різне говорить, наприклад, генсек НАТО. Бо Марк Рютте каже, на цей момент наша офіційна позиція така. Ми не можемо підтвердити повідомлення, що північні корейці активно залучені як солдати у війні. Це, звісно, може змінитися. Дипломатично отак він сказав. Чому отак, власне, зараз грається оця карта північно-корейських солдат?
Ну, відносно, пане Романе, перевірки, це справді треба мати вже впевненість, що це відбувається, і тоді можна робити висновки. Ну, бачите, Буданов говорить, що ще трошки, і з 1 листопада там уже доволі велика кількість цих північнокорейських вояк прибуде на фронт. Інші кажуть, що це не військові, а це цивільні, які будуть займатися інженерною роботою, там чи іншим, і таке інше, і таке інше. Тобто тут справді варто було б все-таки почекати і, як ви правильно кажете, ну, отримати перший доказ у вигляді або чорного мішка, або кількох полонених північнокорейців, які дуже швидко розкажуть, звідки вони приїхали, де вони були, що вони робили і так далі, і так далі. Ну, тому я так, чесно кажучи, розумію Рютте, йому якось поки що не маючи інформації від своїх розвідок, від розвідок країн-членів-партнерів, давати таку пряму оцінку, ну, якось не з руки. Якщо є така інформація у нашої розвідки, значить, ну, тоді треба, щоб вони поділилися цією інформацією з колегами з країн НАТО, і тоді це буде спільна позиція.
А наскільки загалом ось ця північно-корейська складова може змінити настрої у наших західних союзників? Я зараз маю на увазі про те, є там військові Серед бурятів затисалися ці північні корейці чи ні, ніхто, як то кажуть, на око не визначить. Але те, що мільйони снарядів 152-го калібру зі складів, так само як і ракети, йшли, йдуть і будуть йти з Північної Кореї, це робить їх учасниками російсько-української війни. І в цьому випадку, крім от дурнуватих заяв Трампа про те, що я такий класний пацан, що зі мною всі добрі мають стосунки, і Путін, і Кім Чен Ин. От більше нічого якогось серйозного на адресу Північної Кореї, яка дуже активізувалася з погрозами як Південній Кореї, так і навколишнім країнам, ми нічого не чуємо. Це чим можна пояснити, що західний світ мовчить на адресу Північної Кореї, яка, в принципі, є серйозною воєнною загрозою?
Ви знаєте, пане Романе, мені чомусь здається, що світ мовчить не тільки відносно Північної Кореї, світ мовчить взагалі відносно всього. Ну, світ в розумінні того, що він дивиться, що відбудеться менше ніж через місяць в США. І, мабуть, саме через це ніхто не хоче зараз, особливо в США, само собою зрозуміло, робити кроки, які можуть бути потрактовані, ну, як такі, які ведуть до, ось як дехто вже починає там говорити, той самий Фіцо, до Третьої світової війни. І це стосується не лише Північної Кореї, це стосується нашого плану перемоги, стосується всього, чого завгодно. Бо уявіть собі, що ну от зараз американці, адміністрація Байдена каже, та ми знаємо, що відбувається в Кореї, і зараз ми зробимо так, щоб їм стало трошечки не по собі. Що робить в цей момент Трамп? Він просто каже: дуже дякую тобі, дорогий друже Джо, ти хочеш розв'язати Третю світову війну, а твоя наступниця, екс-віце-президентка, це все підтверджує. Я за мир, а ти за війну. Ну, хто зараз з адміністрації Байдена піде на такий варіант подій? Це, безумовно, ніхто.
Пане Володимире, але тут просто от в саму логіку, на загострення, не дратувати і ці всі аргументи, ну це ж один в один калька з Чемберлена. От замирення Гітлера, та давайте віддамо йому кусочок Чехословаччини і все інше. Ну це ж повторення вже історії. Чому воно повторюється з сучасними політиками, які, в принципі, хоча б знають історію Другої світової?
От в тому то справа, що, мабуть, історію міжнародних відносин не вивчали і не знають, а радники, які могли б знати, з певних причин про це не говорять, тому що, ну, що там було в 38-му році, господи, ну, було і загуло, а тут ми от зараз, а тут нам треба зараз вибори вигравати, а я що зараз зроблю щось таке, щоб їх програти? Розумієте, трагедія демократичного суспільства в тому, що політики мають горизонт максимум 4 років. Не 40 років, не 30 років хоча б, да навіть не 10 років, а тільки 4-5, тому що це оцей термін їхнього перебування у владі. А що буде після цього? Ну, господи, це ж вже не мене буде стосуватися, якщо я не збираюся на другий термін. Це вже буде хай інший Джон чи інший там Ганс чи інший Петр будуть за мене вирішувати. Я вже свою каденцію, так би мовити, вже якось дотягнув. І ця логіка, вона, на превеликий жаль, настільки в'їлася в голови сучасних політиків, що вони бояться зробити будь-який серйозний крок. Ну, для мене, я вам скажу чесно, все це насправді про відповідальність. Про відповідальність політиків за те, що вони роблять, або про безвідповідальність, скоріш за все. Оця безвідповідальність, вона стає просто хронічною. І ми це бачимо не тільки на корейському прикладі.
Ми маємо зараз тут теж досить складну ситуацію, бо так званий план перемоги, з якого ми чули в те, що було оголошено у парламенті, тобто цих 5 розділів, як сказав президент Литви, нічого нового, бо про це ми говоримо від першого дня вторгнення. Є ще 3 пакети того, чого ми не озвучуємо, бо це секретна частина цього плану. Він був презентований, в тому числі тим лідерам країн, які сьогодні зустрічалися із президентом США Джо Байденом. Ми навіть подумали собі, може, то такий маленький Рамштайн відбудеться. Ні, наших не покликали. Так, я розумію, що це говорилося по напрямку в США, Німеччина, США, Франція, США, Британія. Та, я ж недаремно згадав Чемберлена, якого треба, британців рятував вже Черчилль, як то кажуть, після тих Чемберленів. То що ж там сьогодні вони такого могли говорити, якщо передмовою до цієї зустрічі було з Білого дому сказано: ні, ще ніякого запрошення в НАТО, бо треба пройти пакет реформ певних. Товариш Селіванов таку умову озвучив. А потім була категорична оця шольцівська заява: я своєї позиції не зміню, тільки мирні перемовини, готовий дзвонити Путіну і ніяких таурусів. То що вони тоді сьогодні там вирішували?
Ну, там, крім України, є ще і Близький Схід, там є ще глобальні проблеми того, що називається ціни на нафту. Тобто, ні, ну, знаєте, такі лідери, вони завжди знайдуть теми для перемовин. Але, безумовно, Україна мала бути, я думаю, що була однією з цих тем. Що, ну, от з того, що ви зараз процитували, і це абсолютно правда, що з цього випливає? Ну, випливає те ж саме, що світові лідери, лідери найкрупніших, найважливіших країн світу бояться приймати рішення. Ну, от це те, що, чесно кажучи, мене просто настільки демотивує в тому, що відбувається, що вони роблять. Це просто показує їхню шалену слабкість. Замість того, щоб демонструвати лідерство, ну, в прямому розумінні цього слова, ви ж представники, ви лідери найбільших країн світу. В ваших руках колосальна економічна і військова потуга. І ви постійно робите заяви, які, ну, просто, ну, не лізуть, ну, чесно кажучи, на голову. Ви просто констатуєте факти, не розуміючи, що цієї констатації дуже-дуже мало. Після констатації потрібні дії, дій нема. Оце коаліція констатантів, я би так назвав те, що сьогодні буде відбуватися. Хоча буде сказано, вірніше сказано, уже буде дуже багато правильних слів про те, що ми будемо за перемогу України, що те, що ми будемо допомагати і скільки потрібно, що Росія не повинна перемогти, що Україна повинна перемогти і тому подібне, і так далі. От, а потім нам Салліван розкаже, що ну так треба ще ж, звичайно, треба ще 150 реформ провести. Без цього в НАТО ніяк. От, ну, я не знаю, я би йому просто нагадав історію прийняття в НАТО деяких країн, яких просто...
Та хоча б тої ж Албанії, якщо згадати, так?
Ну, я не хочу, пане Романе, показати, як кажуть, пальцями, але ну, це ж очевидні речі, це політичне рішення.
Чи... Так.
А от так, якраз цього політичного рішення нема, а натомість нам розказують про реформи.
І що ми тоді маємо робити? Бо фактично ми бачили оцю не зовсім, як то кажуть, дипломатичну дипломатію у виконанні нашого президента і Верховного. Він говорив, як то кажуть, вже мовою своєрідного такого зовнішньополітичного ультиматуму. Або ми отримуємо колективну безпеку 5 статті членства в НАТО, або ми стаємо ядерною державою. І з цього моменту розкрутилася ще одна істерика, не тільки на угрофінських болотах, але й, в принципі, і в Європі. Для цього там завжди знайдеться Більд або ще хтось, хто розкрутить це, підхопить, звичайно, як не Фіцо, так швидко вибіжить Орбан, і почнеться нова істерика. Але оцей варіант або-або у виконанні президента Зеленського вчора не дав жодного результату сьогодні.
Ну, а хіба він міг би дати результат? Думаю, що так само ні. От так, можливо, це була заготовка, можливо, це не була заготовка, а інформація в газеті «Більд» це, на мою думку, гарно спланований витік з Москви для того, щоб поговорити на цю тему. Сьогодні і вчора, вже, власне, вчора в Москві вже там на болотах стояв такий лемент і вий, що, ну, як кажуть, навіть і коментувати не потрібно. Уже розповідають, що треба бити по всій Європі, її спепелити остаточно, а потім взятися за Америку. Тобто рівень психозу пішов вище і вище. Але, ви знаєте, я ці всі речі аналізую, виходячи з того, що перед цим говорять в тих високих кремлівських кабінетах. Давайте згадаємо, які були умови, що їх висунув цей недофюрер. І серед них була неядерна Україна. Тобто це ж не випадково з'являється. Тобто Україна поза НАТО і Україна не ядерна. Значить, це дві тези, які для Московії є, ну, найбільшими лякалками, які тільки можуть бути собі вигадані. Бо і той, і той варіант означає, що Україна ніколи не буде більше в сфері впливу Москви. Тому мені здається, що ці витоки, вони мають певний, ну, щонайменше, такий елемент якогось чергового ІПСО. А те, що вчора сказав президент, я думаю, що він говорив, власне, не про ядерну зброю. Мені чомусь здається, що це була, ну, певна, так би мовити, обмовка в тому розумінні, що він казав, що тоді нам сказали, що або ви маєте гарантії, ну, або там уже буде гірше, тому що у вас так чи інакше цю зброю заберуть, і таке інше, і таке інше. Мені здається, йшлося про те, що знову ж таки про цю саму відповідальність. Бо якщо три ядерні країни дали нам гарантії, я не беру тут Росію, само собою, що вона, тобто Україна, буде захищена, і потім ми чуємо від колишнього президента Клінтона, який був серед тих, хто підписував цей меморандум, що, вибачте, я помилився, я не думав, що Росія може таке зробити, ну то це про безвідповідальність насправді.
Ну, ми ж розуміємо, що це була безвідповідальність з двох сторін. Один із ЦК Комуністичної партії України все зробив для того, щоб третій в світовий потенціал зник. Я пам'ятаю ці істерики, коли ми говорили, ну добре, балістичні ракети – це дуже дорого, і тим більше пульт управління в Москві, це зрозуміло, їх треба так чи інакше знищити, але за гроші, а не передавати, як то кажуть, своїм ворогам споконвічним.
А тактично можна було залишати. Я пам'ятаю, скільки я сам відгрібав критики з адміністрації президента тогочасної за те, що вголос говорив такі страшні речі. Але маємо те, що маємо. Заднім числом, якби тологія не працює, ну то в цьому випадку, ну добре, сказав президент або-або. Що, які в нас ще опції? От маємо декілька хвилин, які ще в нас є опції, бо план перемоги бачимо так чи інакше, це буде, ну, так як вони сказали, ми ознайомилися, ми ще будемо думати, або випускають Орбана, який кричить «ужас, ужас, ужасний», я читав його негайно на перемовини з Москвою, закликаю, пане Шольц, очолити цей процес. Це ж от то, що ми маємо станом на цю хвилину. Які в нас опції ще залишаються?
Ну, опція, я думаю, що дочекатися 6 листопада, зрозуміти, яка партія взяла гору, яка лінія взяла гору, бо, власне, тут питання не так в особистостях, як в тій лінії, яку можна очікувати. І відповідним чином, ну, знову-таки згадувати про те, що сказав Зеленський. Або ми всім дякуємо, але кажемо, що з такою ситуацією ми свою незалежність не втримаємо, і з такими темпами ми будемо просто продовжувати відступати. І тоді нам треба робити щось таке, що цей відступ має зупинити. Ну, або ви, наші дорогі західні партнери, нарешті розумієте всю критичність ситуації, знімаєте всі ті заборони, які ви собі самі понакреслювали, справді читаєте ті речі, які там написані, а там написані, наскільки можна судити, вельми конкретні пропозиції, що нам реально потрібно. Ми з свого боку, до речі, того, чого я не побачив в плані, і те, що мені здається, що ще можна туди, так би мовити, дописати і додати, це те, що ми робимо з свого боку, а з свого боку ми маємо так само зробити немало, і нам треба подивитися в дзеркало, тому що, розумієте, дуже просто вимагати лише від когось, не вимагаючи від себе, це найпростіша позиція. І другий пункт – це те, що ми повинні зробити потім з тим, що залишиться від тієї постімперської Росії. Бо якщо уявити собі, що ми закінчуємо тільки тим, що ми виганяємо їх з своєї території, а все інше залишається за дужками, ну так то це просто настільки короткозора політика, що про неї, власне, не треба говорити. Ми повинні запропонувати нашим західним партнерам концепцію, ну, скажімо так, відносин з тим, що буде після Росії, після того, як вона зазнає поразки, інакше ні.
Пане Володимире, попрошу, власне, лаконічно, бо нам показують, що вже остання хвилина. Дивіться, ми бачимо такий варіант. План перемоги, принаймні, зараз буде поставлений в стендбай, так? Він просто зависає.
Але при тому готується на листопад Рамштайн і готується на листопад оцей другий саміт миру. Чи має це ще зміст? При цьому розвідка повідомляє, на півдні триває серйозна підготовка до нового контрнаступу Росії. От все отак зависло. Півхвилинки просто скажіть, чи є сенс готувати той саміт миру? І що тоді очікувати на Рамштайні, якщо, наприклад, Трамп приходить?
Відносно миру я не знаю, тут вам треба, мабуть, говорити з іншими спеціалістами по миролюбству, я до таких не належу. А відносно Рамштайну, я думаю, що все-таки і сьогоднішні розмови, і ті, які відбудуться потім в цьому форматі, повинні будуть дати відповіді на ті питання, про які ми з вами щойно говорили. Інакше тоді це все перетвориться в гаваризм.
Ну, власне, не чемберленівським напрямком, а черчиллівським. Це єдиний варіант, який нас рятує. Ми тут ставимо три крапки, бо воно все зав'язано на певні події, які мають ще відбутися попереду. Пане Володимире, дякуємо за аналіз поточної ситуації.
Дякую, пане.
З нами був наш колишній міністр закордонних справ, дипломат Володимир Огризко. Це був «Маркер подій». До зустрічі.